Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Однією із найголовніших тем Євангелії є перемога над духами зла. І сьогоднішнє недільне євангельське читання подає нам таку особливу розповідь про те, як Господь переплив на другий бік Генісарецького озера, на Гергесинську сторону, і тільки приплив до цього берега, як тут же прибігли двоє біснуватих, які промовляли: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Ти прийшов передчасно мучити нас». Що таке біснуватість? Чому біси мають владу над людьми? Хто дозволяє їм вселитися в тіло людини? Адже написано, що були вони дуже люті, і біс ганяв їх по пустині, і жили вони не в домі, а в гробовищах. І ота сила, яка була в них, яка гнала їх по пустині, це був легіон бісів, велика кількість бісів, які вселилися в ці тіла, цих двох нещасних людей. І вони, страждаючи цією недугою, були знаряддям бісівським. Навіювали страх на людей, навіювали якусь таку небезпеку. І, власне, оці питання, що пов'язані з життям і з особливою такою дивною поведінкою таких людей, завжди викликає у нас так само острах і дуже велику кількість запитань, чому так стається, що є причиною цього. І ось, дорогі во Христі, ми маємо знати, і про це ми читаємо на сторінках Священного Писання, що Господь зціляв біснуватих. І одним словом виганяв бісів, які заволодівали тими чи іншими людьми. І вони, стаючи вільними від бісів, зовсім інакше життя провадили опісля. Але що таке біснуватість? Біснуватість – це повна влада демона одного або кількох відразу над душею людини.
Стається це по попущенню Божому, коли людина перебуває в стані гріхів, коли людина все далі і далі відходить від Бога, коли людина не кається в своїх гріхах, і Бог допускає це, що людина, яка обрала нечистоту, людині, якій подобається більше гріх і беззаконня, Бог дозволяє, щоб біс вселився в таку людину. Звідки дозволяє Господь? Знаємо це з того, що біси просилися, щоб він дозволив їм війти у стадо свиней. Навіть у свиней без волі Божої, без попущення Божого біси не можуть вселитися. І ось, окрім біснуватості, ми ще знаходимо такі місця у Священному Писанні, як одержимість. Чим відрізняється біснуватість від одержимості? Одержимість – це часткова залежність душі від злої сили. Людина при цьому зберігає розум, свідомість, але приходить такий час, ми називаємо це в народі приступ, коли біс може ввійти людину і проявити себе в конкретний якийсь момент, а потім відпускає її знову. Оце називається одержимість. Але ми знаємо, що біси мають силу впливати на розум людини, на свідомість людини, на поведінку людини. І читаємо про це в Священному Писанні, що він названий князем світу цього. Диявол є князем світу цього. Він може не тільки спокушати людину, він може не тільки спонукати людину до творення гріха, зла і беззаконня, але він може ще і, як дозволить йому це Господь, вселятися в людину і цілком заволодівати тією чи іншою людиною. Тому оцей світ духів, він є беззаперечний, тому що про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. І ось, дорогі во Христі, оця наша боротьба, боротьба із духами злоби. Каже нам Священне Писання, що наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духів злоби, духів піднебесних. Мається на увазі отих злих духів, які в той чи інший спосіб спокушають, спонукають, відволікають, впливають на наш настрій, впливають на наше життя і мають бажання цілком заволодіти нами. Що може протистояти цьому? І в який спосіб ми можемо протидіяти всякому злу, і в тому числі бісам, демонам, духам злоби?
Найперше маємо знати, що хто сповнений Духа Святого, над тим духи зла не можуть мати влади. Маємо знати, що Церква Свята спонукає завжди вірних своїх брати участь у таїнствах церкви, і навіть якщо випаде таке нещастя впасти нам в гріх чи в беззаконня, чинити якесь нечестя, ми маємо можливість приступити до Бога з покаянням і відновити в собі благодать Святого Духа. Але коли людина нехтує цим, коли людині байдуже щодо духовного життя, тоді людина все далі віддалі відходить в країну гріха, і чим далі відходить від Бога, тим більша ймовірність того, що диявол має вплив на таку людину. І ось оця духовна боротьба, вона тривала і триває у всі часи. І ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати, яку ми маємо силу і владу над злими духами. Адже Господь дав таку силу всім тим, які вірують у Нього. Господь сказав: ось даю вам владу наступати на всяку силу вражу. Перед своїм Вознесінням в Євангелії від Марка читаємо про це, що Господь сказав: в ім'я моє демонів вигонитимете. Тем, чого найбільше боїться демон і всяка зла сила, це ім'я Ісуса Христа. І тому, коли ми призиваємо ім'я Ісусове, то біси тремтять. Коли ми наказуємо бісові в ім'я Ісуса Христа, відійди від мене, він тут же відходить. А також знаємо, як боїться біс Слова Божого. Згадаймо хоча б той випадок, коли диявол насмілився приступити та спокушати Господа Ісуса Христа у пустині. І, зокрема, ці спокуси супроводжувалися певними пропозиціями, які пропонував диявол. І одна із пропозицій була. Диявол сказав: впади і поклонися мені, і я всі царства землі віддам тобі. І Господь сказав такі слова: написано, Господу Богу одному вклоняйся і служи одному йому. Відійди від мене, сатано. І саме після цих слів диявол відступив і більше не приступав. Але цей євангельський випадок, який описують два євангелісти, про те, як диявол наважився спокушати Ісуса Христа в пустині, Говорить про те, що будь-хто із нас, незалежно від того, в якому стані його душа, незалежно від того, який спосіб людина провадить життя, диявол може насмілитися приступити, щоби спокушати нас. І ось, власне, Господь подав оцим приклад, чим можна перемогти його. Перемогти його можна Словом Божим, і перемогти його можна ім'ям Ісуса Христа, і перемогти його можна силою чесного і животворящого Хреста. Ви знаєте, зараз трошки потепліло, і я вже бачу, що на ваших грудях немає хрестиків. Хрест має силу. Чому? Тому що на хресті розіп'яте смирення, тому що на хресті розіп'ятий Господь. І хто має на собі хрест і вірує в силу чесного животворящого Хреста, саме це відгонить всяку силу вражу, силу бісівську. І він не має доступу до тих людей, які правильно осіняють себе знаком Хреста, які мають на собі це хресне знамено і які вірують у силу Його. Тому ми, дорогі во Христі, маємо це знати і маємо про це завжди пам'ятати. Є ще один аспект сьогоднішнього євангельського читання, який має дуже важливе значення. Коли зцілилися ці біснуваті, і коли оце стадо свиней кинулося з кручі в море, пастухи, які випасали свиней, а ця земля кам'яниста, це був єдиний їхній промисел, яким вони займалися, вони пішли і до всіх своїх земляків сказали про те, що сталося зараз. І написано, євангелист Матфій про це описує, що всі вони вийшли на зустріч Христу. І ось виникає запитання, що мали би ці люди зробити, вийшовши на зустріч Христу? Мали би прославити Його, мали би подякувати Йому, мали б хвалити Його, мали б просити, щоб Він навчав їх, щоб Він спасав їх. Що вони просять? Облиш нас, Господи. Ой, яке безумне оце прохання. Ви знаєте, в житті кожної людини, кажуть святі отці, вчителі Церкви Христової, і я вірю в це, впродовж земного життя кожен із нас має мати зустріч з Господом.
Кожен із нас в той чи інший спосіб, в містичний спосіб, кожен в якийсь інакший спосіб, але має зустрітися з Господом. І ось питання, як ми маємо повести себе, коли зустрінемося з Ним? Та людина, яка зустріла Христа у цьому житті і правильно повела себе при цій зустрічі, від цього залежить, якою буде подальше життя цієї людини. І дуже важливо, якщо людина зустріла в своєму земному житті Христа і сказала: Господи, будь моїм царем, будь керманичем мого життя, не залиши мене, Господи, впродовж цієї мандрівки цього земного життя, бо так багато спокус, бо так багато гріхів, бо так багато різноманітних моментів, я не можу з цим справитися. Але я знаю, що як ти будеш у мені, якщо ти будеш керувати мною, якщо ти будеш супроводжувати мене, ти допоможеш мені перемогти все це. І живучи тут, на землі з тобою, я певен того, що і в вічності буду з тобою. Але як багато людей промовляють: Господи, зостав мене. І ось ми можемо говорити про кожного із нас зокрема, а можемо говорити про цілу нашу спільноту, нашу громаду, чи загалом про наш український народ. Як сьогодні, коли ми перебуваємо в часі війни, ми потребуємо, щоб Господь був з нами. Як сьогодні важливим є те, аби Господь, який є всемогутній, захистив нас, щоб втрачений нами мир назад дарував нам. Ми потребуємо цього всі? Звісно, що потребуємо. Але уявіть собі, що наш український народ сьогодні часто рівняється до цього Гадаринського краю. Уявіть собі, що сьогодні один за другим законопроекти подаються до Верховної Ради про те, щоб прийняти закон про одностатеві партнерства. І що це означає? Народ переконують в тому, що якщо ви хочете в Європу, нам треба прийняти цей закон. З нового навчального року будуть введені нові освітні програми в дошкільних і шкільних навчальних закладах, в яких будуть навчати оцього беззаконня. І цими законами весь наш український народ промовляє до Господа: Господи, залиши нас. Ми хочемо в Європу. Нам буде ліпше в Європі, чим з тобою. І це дуже прикро. І тому сьогодні кожен українець, сьогодні кожен із нас, на тому чи іншому місці, де ти знаходишся сьогодні, ти маєш сказати ні гріху.
Ти маєш не боятися засвідчити свою вірність Христу і Його вченню. А якщо ми будемо мовчати, то це означає, що ми будемо промовляти: Господи, залиши нас. Ми самі розберемося зі своїми проблемами, своїми війнами, своїми нещастями. І нам ліпше йти в Європу, чим йти до Тебе. Оце той стан, жалюгідний стан грішного людства, який свиней більше ставить, вище ставить, ніж самого Христа. І тому ми сьогодні маємо, дорогі во Христі, серйозні виклики. Ми сьогодні знаходимося в дуже складній ситуації, тому що з одного боку нас тисне той ворог, який прагне крові, а з заходу інший ворог, який, знаєте, хитрістю і улесливістю, як змія, приповзла до Єви і сказала: а що хіба казав Бог, що цього робити не можна? Та Бог знає, що як ви спробуєте це, ви самі станете як боги. І ось, коли Україна стоїть в такому стані між двома ворогами, перед нами стоїть вибір, що нам обрати, кого нам обрати, з ким нам жити. І, звісно, дуже важливо, як ми зробимо правильний вибір. Ми обираємо Христа. Ми приходимо до Його стіп. Ми хочемо перебувати з Ним. І ми читаємо об'явлення Іоанна Богослова, де ще до початку великої скорботи Господь говорить такі слова. І ці слова безпосередньо стосуються кожного з нас. Ось стою біля дверей і стукаю. Хто відчинить двері і прийме мене, з тим буду разом вечеряти. Сьогодні Господь стоїть біля дверей нашого серця. Сьогодні Господь хоче мати стосунки з тобою і зі мною. Сьогодні Господь хоче, щоб увесь наш український народ сказав Господу: так, прийди до нас, Господи, навчи нас, врозумляй нас, супроводжуй нас і не залиши нас, Господи. Оце правильне моління, оце правильне взивання. А це моління «Облиш нас, Господи» є безумним. І бережи нас, Господи, щоб ми ніколи за будь-яких обставин не промовили цих слів. Бо коли залишає Господь, тоді приходить інший господар. Приходить той, хто вривається в наше життя. Приходить той, який руйнує наше життя. Тому що місія диявола заключається в чому? Вкрасти, вбити і погубити. І він робить це з тими, над ким має владу.
І коли перед нами стоїть вибір, кого нам обрати, ми маємо вибрати того, хто зі смиренням стоїть і стукає до дверей нашого серця. Ми маємо вибрати того, хто не силою вривається в наше життя, а чекає нашого запрошення. Ми маємо вибрати того, хто чекає, коли ми прийдемо до нього, в його стіп визнаємо свої гріхи, розкаємося усіх тих вчинків, які віддаляють нас від нього. І коли будемо просити, щоб Господь війшов в наше життя, щоб Господь був керманичем нашого життя, щоб Господь керував нами, щоб Господь управляв нами і щоб Господь вів нас цією важкою дорогою земного життя. І повірте, коли на троні нашого серця буде такий цар, цей цар є царем миру і любові. Це є той цар, який дарує спокій внутрішній, душевний, який опікується своїми вибранцями і проведе їх через навіть долину смертної темряви і приведе на пасовисько зелене. І пастиме та опікуватисяме кожним із нас, як той пастир добрий дбає про свою овечку, щоб вона була ситою, щоб вона не була спраглою і щоб вона перебувала в міцній опіці люблячого і доброго пастиря. Тому оце євангельське читання спонукує нас сьогодні до того, щоб ми обрали цього царя, щоб ми обрали цього пастиря, щоб ми дозволили йому керувати нашим життям і, відповідно, йдучи за ним, щоб ми славили його не тільки устами, але й серцем, і життям своїм. Тепер, завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!